Привіт усім! Сьогодні ми з вами приготуємо домашні курячі нагетси. В зв'язку з тим, що ми завжди економимо свій час, а ще й хочемо нагодувати своїх діток більш-менш корисною їжею, то цей рецепт вам точно сподобається і готується дуже швидко. Отже, беріть частину курки, яка вам більше до вподоби. Це може бути філе або філе стегна, як я взяла. Нарізаємо ось такими довгенькими шматочками, викладаємо в миску, туди викладаємо ще йогурт, солимо за смаком і додаємо трішки червоної солодкої паприки. Все добре перемішуємо і тепер нам треба кожен шматочок обсипати панірувальними сухарями. Сухарів магазинних у мене не виявилось, тому я підсушила хліб і змолола їх блендером. Отже, обсипаємо кожен шматочок сухарями, викладаємо на пергамент і запікаємо в духовці або в мультипечі, як я це зробила, хвилин 20. Як бачите, дуже швидко і просто. І нагетси справді виходять дуже ніжними і смачними, особливо в теплому вигляді. Діти в захваті. Вам смачного, обов'язково спробуйте приготувати і не забудьте підписатись на мій канал.